Безсоння як одержимість бісами. Молитва від безсоння. Мирний сон – це Божий дар. Пам'ятаю, в школі вчителька казала: «Діти, як ви думаєте, що в світі для людини найсолодше?» Хтось з дітей відповідав: це цукор, хтось мед, хтось каже морозиво. А вона сказала: «Діти, найсолодше – це сон». Безсоння – це страждання неабиякі. Стрес, що почався у дві тисячі двадцять другому році і триває до цього дня, вилився для багатьох у втрату сну. Під час тривог скільки ночей люди прокидаються і не можуть заснути знов протягом ночі. Постійне очікування повітряних тривог перетворюють ці розлади на хронічні. На жаль, більшість людей недостатньо серйозно ставляться до таких порушень, хоча, як правило, тривале безсоння призводить не тільки до втрати працездатності, уваги та концентрації, але й до соматичних захворювань, зокрема серцево-судинних або шлунково-кишкових. Однак у всіх цих випадках ми маємо справу з підвищеною активністю головного мозку та невчасним викидом у кров певних гормонів, таких як кортизол. А медичною проблемою безсоння вважають, якщо людина не може заснути більше години, прокидається кілька разів за ніч та рано вранці. І так триває три-чотири рази на тиждень, понад місяць поспіль. В результаті безсоння людина не встигає поповнити свої сили, прокидається ослабленою, дратівливою, потребує додаткового денного сну. Через три місяці подібний стан уже вважають хронічним, здатним погіршити імунітет та роботу центральної нервової системи, а також активізувати існуючі хронічні захворювання. До чого тільки людина не запобігає, щоб заснути, і до самонавіювання, і до пігулок, і до алкоголю. Та це ненадовго. Бо причина неспокою і безсоння криється не тільки в зовнішніх обставинах, в яких опинилася країна, а ще і частіше за все в нечистоті серця і відступу від людини Божої благодаті. Мирний сон – це Божий дар, дар чистому серцю. Ми бажаємо один одному ангела до сну. І дійсно ангел оберігає сон людей, які прагнуть праведності. Чому у дітей мирний і солодкий сон? Чисте серце, немає духовної напруги.
Ось приведу один класичний приклад причини безсоння. Приходила до нашого храму якось на розмову до мене жінка. Відома актриса, богемне життя веде, але загубила сон і живе на пігулках. Що тільки вона не робила, куди тільки не зверталася, і до сомнологів, і до психотерапевтів, які прописували заспокійливі, і акупунктуру пройшла. Згодом в розмові вияснилось, що жінка часто звертається до гадалок, спілкується з ними, каже, це мені для розваги. Цікавиться картами Таро, але й церкву іноді відвідує. Звичайно, це небезпечно для душі. Гадалки являються посередніми служителями демонів. І в Біблії Господь велить гадателів карати на смерть. Зрозуміло, що тепер все можна. Але така страшна біблійна міра тільки говорить, наскільки гадання богопротивне. Адже гадати людей навчили саме падші янголи. Отож і мучили біси ту пані актрису і не давали спати, роїлися в ній. Всі, хто заграють з потойбічними силами, практикують магію, окультизм, стають одержимими бісами, позбавляють себе здорового сну, адже сон – це Божий дар. Практика життя показує, що ті, хто глибоко сповідаються на сповіді, очищають свої серця скруху й гордині, до них мирний сон повертається і відходить біс, який їх мучив. А також уважна молитва на ніч приваблює ангельські сили. Що робити, якщо не спиться, якщо нічого не допомагає? Свята Церква передбачила і пропонує нам молитися до сіми несплячих отроків. Отроки ефеські, сплячі предвісники тілесного воскресіння. В кінці оповідання я запропоную вам молитву до цих святих. Молитву, яка дійсно має цілющу силу, і після її прочитання ви відчуєте легкість. Але треба пам'ятати, що сила молитви полягає у вірі і в уважності прочитання. Хто ж такі ці святі? Дивовижна історія святих семи отроків – це не сюжет фантастичного роману або алегоричної легенди. Сім юнаків з міста Ефес діяли суворо в рамках певного історичного періоду. Звали цих юнаків Максиміліан, Іамвліх, Мартиніан, Іоанн, Діонісій, Константин, Антонін. Вони жили в третьому столітті. В ті часи, в третьому столітті, на зорі християнства, юнаки, які були воїнами, сповідали свою віру в Ісуса Христа.
Та коли про це дізналась влада, з них негайно зняли воїнські відзнаки, однак відпустили на волю для роздумів. Імператор Децій сподівався, що перед обличчям катувань ці юнаки злякаються смерті і передумають. А юнаки пішли до печери в горі Охлон, де проводили час у молитвах, готуючись до мученического подвигу. Час від часу наймолодший з них, Іамвліх, потайки ходив до міста та купував хліб. Зрозумівши, що юнаки і не думають навертатись, імператор наказав замурувати вхід до печери. Присутні при замуруванні двоє таємних християн підклали поміж камінням таблички з іменами сповідників та з описанням їх подвигу. Але Господь не дав хлопцям померти. Вони наче заснули. І тривав цей сон близько двохсот років. Минув час, йшло п'яте століття. Християнство вже вийшло з катакомб, але саме тоді серед віруючих з'явилося багато таких, хто не міг повірити в майбутнє воскресіння людського тіла. Під час будівельних робіт вхід до печери Охлон було розібрано, і тоді Господь оживив юнаків. Вони прокинулися, наче від звичайного сну, не знаючи, що минуло понад двісті років. Іамвліх знову попрямував до міста, щоб купити хліба зголоднілим друзям. Але на вході до міста хлопець завмер, вражений. На міських воротах красувалося зображення Хреста Господнього. Ще не вірячи своїм очам, він пішов до базару, а привернув до себе увагу тим, що розрахувався старовинною монетою з зображенням імператора Деція. Це людина, яка приховала скарб, майнуло в голові у торговця, який вирішив прослідкувати за дивакуватим юнаком. А оскільки приховувати скарб від держави було заборонено, у справу втрутились офіційні особи, і Амвеліха було затримано. Зніяковілого юнака привели до градоправителя, у якого саме в той час перебував місцевий єпископ. Вслухаючись у непевні відповіді хлопця, він зрозумів – це сам Господь відкриває усім якусь важливу таємницю. Прийшовши разом з іншими до входу у печеру, єпископ знайшов серед каміння речові докази, таблички з іменами святих мучеників і обставинами замурування печери, покладені туди колись.
Тоді усі зрозуміли, що милосердний Бог через пробудження юнаків від довгого сну розкриває не щось інше, як таємницю майбутнього воскресіння людини та спростовує чергове спотворення православного віровчення. А за деякий час святі юнаки на очах у всіх схилили свої голови на землю і знову заснули, цього разу до дня загального воскресіння з мертвих. Тут можна було б поставити крапку, але був ще один свідок. У дванадцятому столітті мощі юнаків під час відвідин Ефесу бачив на власні очі наш земляк-співвітчизник, паломник з Києва, ігумен Даніїл, який залишив для нас оцю літописну згадку. Молитва від безсоння святим отрокам Ефеським, яку переважно читають за дітей. О, пречудные святые седьмочисленные отроцы, Эфеса града похвалой всея вселенной упование, воззрите с высоты небесной славы на ны, любовью память вашу чтущия, наипаче же на младенцы христианские, вашему заступлению от родителей своих препорученные, низведите на ня благословение Христа Бога, рекшего: оставите детей, приходите ко мне, болящие убо от них исцелите, скорбящие утешьте, сердца их в чистоте соблюдите, кротостью исполните я, и в земли сердец их зерно исповедания Божия насадите и укрепите, воеже от силы в силу им возрастати, и всех нас, святей иконе вашей предстоящих, мощи же ваши с верою лобызающих и тепле вам молящихся, сподобите Царствие Небесное улучити и немолчными гласы радования тамо прославляти, великолепое имя Пресвятыя Троицы, Отца и Сына и Святаго Духа, во веки веков. Аминь.